Садочки повертаються у звичний режим роботи. Від дев'ятнадцятого липня в Україні відновили графіки відключень електроенергії три через три. Це дозволить дитсадкам забезпечити діток повноцінним харчуванням. В управлінні освіти Прилуцької міської ради повідомляють, з понеділка, двадцять другого липня, дошкільні навчальні заклади відновлять роботу у звичному режимі. Нагадаємо, що в зв'язку з довготривалими відключеннями світла та неможливістю надати діткам повноцінне харчування, від сімнадцятого липня садочки перейшли в чотирьохгодинний режим роботи.
Шановні мешканці міста, особливо родини наших дошкільнят, я хочу вам повідомити, що ми всі ці три дні, коли ми працювали в короткотривалому режимі в садочках, моніторили ситуацію, дивилися за графіками роботи. На сьогодні трошки і температура повітря понизилася, не, не наскільки спека. Ми бачимо, що подача електроенергії увійшла у такий трошки звичний вже для нас режим, коли три на три відключення. І з понеділка ми йдемо у повноденний режим роботи із харчуванням. Тому ми дяку-, я дякую батькам, що віднеслися з розумінням до тієї ситуації, яка склалася. Будемо і з понеділка моніторити ситуацію. Ми переговорили з комбінатом шкільного харчування «Шкільний», будемо дивитися за графіками і будемо, нам, будемо працювати так, щоб діти були із їжею, і надіємося, що збою подачі електроенергії, від якої, на жаль, залежить приготування їжі, а отже і робота садочків, її не буде, будуть графіки, де ми зможемо готувати їжу і е, працювати у повнотривалому режимі.